Передусім, у нас тема пов'язана з двома такими величезними блоками проблем, які саме по собі становлять багато, кожен із них є вже проблемним. Це спадкування і це корпоративні права, корпоративне право. Вони десь перетинаються, звичайно, в якійсь площині.
Об'єкти спадкування. Спадкуванням спадкується не право на участь, не корпоративні права, виключно право на частку в статутному капіталі. Об'єктом права на частку є частка в статутному капіталі товариства, і саме вона включається до складу спадщини, яка відкрилася після померлого учасника товариства. Якщо спадкоємець успадкував право на частку в статутному капіталі товариства, це ще не означає, що він автоматично набув корпоративних прав щодо юридичної особи.
І тут виникає декілька питань, які також, чи є тут необхідним, я озвучу, чи є необхідним прийняття спадщини і прийняття спадкоємця до складу товариства. Звичайно, що це не є обов'язковим у разі тоді, коли смерть його і спадщина відкрилася під час дії статті 23 закону. Що стосується до цієї дати, або з урахуванням перехідного періоду, з урахуванням дій норм статуту, про це також це є такі проблемні питання, які підлягають обговоренню.
Але між тим це свідоцтво у нас відіграє, от я знову скажу, як на практиці, воно відіграє роль як от довіреність, да? Якщо б видав би наш учасник, він би був живий, то так оце свідоцтво сприймається, коли треба вирішити якесь питання до моменту видачі свідоцтва про право на спадщину. Ну, тут знову ж таки ми стикаємось дуже з багатим колом проблем.